Ну що ж, друзі, продовжуємо наш огляд експозиції "Українське село середини ХХ століття" у музеї Пирогово. І наступна оселя, яку ми бачимо, це будинок із села Іване Пусте Тернопільської області. Прототип представленого будинку створений 1969 року як зразок житла птахівниці колгоспу. Будівля одноповерхова на бетонному фундаменті, у плані близька до квадрата, стіни цегляні, тиньковані, пілястри рустовані. Фасад оздоблений невеличким тамбуром із фігурним фронтоном, карнизи із прорізною бляхою, чотирилистий дах критий шифером. Для зручності виконання господарських і домашніх робіт, окрім парадного, передбачено ще один вихід із кухні на подвір'я. Наступний будинок із села Нове Устя Хмельницької області. Прототип житла 1976 року будівництва належав механізаторові. Слідуючий будинок із села Іспас, Чернівецька область. Прототип представленого будинку створений 1975 року як зразок житла голови сільської ради. Будівля обернена головним фасадом у бік вулиці. Будинок одноповерховий на бутобетонному фундаменті з мансардрою. Далі у нас будинок із села Барвінкове, Закарпатська область. В експозиції репрезентовано копію будинку 1966 року, який належав майстрові Ужгородського заводу. Будівля зведена на бутобетонному фундаменті з мансардрою та прибудованою верандою на головному фасаді, який добре проглядається з вулиці. Дах критий черепицею. Наступний будинок із села Коростів Львівської області. Традиція дерев'яного зрубного будівництва продовжує жити в будівлі, прототип якої зведений 1955 року і належав ковалю радгоспу. Це одноповерховий смерековий зруб на стовпчастому фундаменті розбірної конструкції, шальований дошками, дах критий гонтом. Далі ми бачимо будинок із села Ямна Івано-Франківської області. Будинок відтворений за зразком житла 1964 року, яке належало працівнику торгівлі. Це також смерековий одноповерховий зруб розбірної конструкції, шальований дошками на кам'яному фундаменті. Особливістю споруди є хрещатий гонтовий дах, який дозволяє максимально використати другий поверх для житлових та господарських потреб.
Наступний будинок із села Піски Сумської області. Прототип житла 1973 року належав працівнику райспоживспілки. Будинок збудований із білої цегли та стоїть на бутобетонному фундаменті. Вражає орнаментальне мурування білою та червоною цеглою. Нарешті бачимо знову відкритий будинок, тому завітаємо на оглядини. Житло в плані має веранду, передпокій, вітальню, спальню, дитячу кімнату, кухню та їдальню. Площа житлових приміщень 46 метрів квадратних. Інтер'єр цікавий корпусними фабричними та плетеними з лози меблями місцевого виробництва. Наступний будинок із села Березовичі Волинської області. Будинок із села Березовичі цегляний на бутобетонному фундаменті. Він побудований за зразком житла 1970 року, яке належало автомеханіку. Знову бачимо відкритий будинок. Це будинок із села Зарічне Рівненської області. Будинок відтворений за зразком проекту садиби 1975 року, що належала працівнику райпункту із заготівлі льону. Окрім житлового приміщення, на обійсті також встановлені сарай, криниця та пасіка. Будівля одноповерхова, мурована із червоної горинської цегли на фундаменті з базальтового каменю з двосхилим шиферним дахом. У плані має два виходи – на центральну вулицю і на господарське подвір'я. Будівля складається із передпокою, вітальні, спальні, дитячої кімнати, кухні-їдальні, ванної кімнати та допоміжних приміщень. Житлова площа 52 метри квадратних. Будинок обладнаний меблями із Костопільської меблевої фабрики та предметами побуту місцевого виробництва.
Навпроти також бачимо відкритий будинок. Це будинок із села Калюжинці Чернігівської області. В експозиції представлено характерну для цього регіону будівлю 1962 року, прототип якої належав Теслі. Будинок збудований із білої силікатної цегли та стоїть на бетонному фундаменті, дах критий шифером, вікна прикрашені розписними білими віконницями. Будинок має веранду, передпокій, вітальню, спальню, кухню та санвузол. Житлова площа 32 метри квадратних. І останній будинок, який ми бачимо, це будинок із села Бехи Житомирської області. Прототип цієї оселі датований 1969 роком і належав шоферові місцевого колгоспу.
На цьому завершується наша подорож експозицією "Українське село середини ХХ століття". Щиро дякуємо всім, хто мандрував разом з нами сторінками історії. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку, коментуйте та підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі.